Діво могутня, молись за нас. Могутня, сильна, відважна, зарадна, витривала. Ось так можна говорити про Марію. Ось так можна сказати, що наша матір, матір Бога і нас, Марія, ця делікатна дівчина з Назарету, ця проста невіста, жінка, яку вибрав Господь Бог, аж такою сильною повинна була бути і є нею, щоби виконати завдання, покладене на неї через Господа Бога. Покликання матері, покликання бути матір'ю Бога, самого Спасителя. Яке ж це велике завдання, яка велика довіра Бога до Марії. І ми сьогодні бачимо, що кожна земна матір, кожна наша матір, матір кожного з нас, які ці матері мусять бути сильними, які мусять бути мудрі, розторопні, завзяті, витривалі, щоби виконати покликання матері, щоби виховати кожного з нас на добру людину, щоби дати нам правильний напрямок в житті, щоби передати нам віру, подаровану через Бога, бо віра – це дар Божий, щоби нас зберегти в благодаті Господній, яку ми отримали при таїнстві хрещення. І хочемо сьогодні відновити в собі гідність Божої дитини. Але для того потрібна велика сила, завзятість, віра, любов, доброта, відповідальність наших батьків і матерів. Кожен батько, кожна матір хоче, щоб її дитина була доброю людиною і піклуються про нас, стараються нам дати все, що найкраще в житті, щоб ми були добрими людьми. Тому повинні бути дуже сильними, відважними, міцними, свідомими свого завдання і покликання. І така є Марія, ця простенька дівчина з Назарету, яку покликав Господь. Ти будеш матір'ю. Ось я, раба Господня. Яка це відвага, яка це насправді доброта Марії, любов її серця. Тому сьогодні приходимо до Тебе, Матінко Божа, і благаємо, допоможи нам виконувати волю Божу, допоможи нам бути вірними нашому завданні, яке називається покликання. Дай нам духа любові і доброти. Навчи нас постійно належати до Господа.
Діво могутня, молись за нас.